Роману, мікрофон включений, працює?
Ми тебе не чуємо поки що. Романе, мікрофон?
Вітаю вас, чи ви мене чуєте?
Так.
Так, тепер чуємо, супер.
Добре все чуєте, так? <clears throat> Так, чи видно, мій...
Так, все видно, все просто супер, можна починати.
Так. Дорогі друзі, мене звати Роман Дакус, я фермер з Одещини. Мені з дружиною пощастило бути студентами данської народної школи Højskole Østersøen. Потім ми трошки долучились до команди її персоналу. От. А згодом навіть приймали участь у створенні подібної школи вже в іншому регіоні Данії. Це був красивий, неймовірний досвід, що готує людей, що змінює, розкриває їх на кращі сторони, розширює свідомість, світобачення. Це досвід, що змінив мене і мою дружину. Про це дійсно можна довго розказувати, але я постараюся просто трошечки поділитися досвідами, показати кілька фото. Зауважу, що з дитинства мене виховували не українською мовою, але я її дуже люблю, вже кілька років практикую, але досі ще трошки складнувато. Значить, як це все було? У 2019 році ми на пару з дружиною написали одного мотиваційного листа і згодом отримали запрошення приїхати на довгий курс, так називаємий. Це курс довжиною один семестр з серпня по грудень. Напрямок школи на той момент був різні ідеї сталого розвитку. В нашій школі було три основні напрямки, основні групи. Natur Retur, перекладається як «назад до природи», World Citizen, громадянин світу, і, як це не дивно, група лижних інструкторів. Для народних шкіл дуже характерні неочікувані такі поєднання різних сфер, що, як виявляється, потім дають якісь унікальні комбінації знань, компетенцій.
<clears throat> У нас було 50% данців, як у них за законом. Решта була українці, конкретно в цьому потоці, японці, німці і словаки. Значить, у нас були окремі персональні заняття для кожної групи, спеціалізовані, і також було багато занять, де ми всі разом приймали участь, спільні заняття, спільні активності. В цій школі ми стали поступово частиною команди, тому що дуже здружилися з колективом. Але, на жаль, в скорості вона закрилась, потім пішла пандемія. Ми були натхнені концептом і почали шукати щось схоже. І дуже пощастило, ми знайшли проєкт, який називався «Оазіс». На той момент він був у фазі розробки концепту. Це екопоселення, серцем якого є якраз таки народна школа. Ми з дружиною долучилися і вже в подальшому разом з Core Group формували структуру проєкту, спільноту, документацію, матеріальну базу, ну і все інше необхідне. На жаль, вже друга хвиля пандемії завадила повноцінному запуску у 2021 році, повноцінному запуску школи, але у нас запустилась спільнота і поселення. І на той момент, зараз, до речі, проєкт запрацював вже і зростає успішно. Ми з ним на зв'язку. І на той момент ми вирішили, що в Данії, ймовірно, добре і без нас. От, і, можливо, наші отримані знання вже більш знадобляться в Україні. Тож влітку минулого року ми повернулися додому. От, але дуже багато рефлексій залишилося, і впродовж цих двох років, що ми жили в Данії, ми постійно задавались питаннями, в чому ж секрет, в чому ж їх секрет цього благополуччя, цього очевидного щастя, цього високого ступеню довіри до інституцій, високої суспільної активності. Як вони зберігають цей баланс між працею, громадською діяльністю і приватним життям? Ось це лише деякі зі спостережень. <clears throat> Данці дуже багато уваги дійсно приділяють дослідженню щастя як явища, як високої спільної мети і цінності. Ще одне спостереження, що діток з маличку вони вчать взаємодії і кооперації. Часто це схоже на гру і знайомство із реальним життям. Дорослі ж можуть подібне спробувати в якраз таки народних школах.
Так, чи мене чути?
Так,
Так.
Ага, дякую, бо така тиша підозріла.
все добре.
Так, як це працює? Значить, вік студентів може бути абсолютно різний і він не має жодного значення. Але все ж таки часто це молоді люди, для яких, в принципі, курс в школі це вперше в житті, коли вони надовго лишаються. Після загальної школи багато, якщо хто з них не визначився подальшою долею, у них є така можливість взяти так званий gap year і провести його в народній школі, де можна спробувати щось нове, щось усвідомити, опанувати якусь спеціальність, отримати нові цікаві знання, зануритись в атмосферу синергії і творчості. В школах здебільшого панує педагогіка свободи. В принципі, абсолютно мінімальні рамки і обмеження. Участь в навчанні широка, відбувається в різних широких контекстах. Ми помітили, що немає дистанції з викладачами чи навіть з директором. Сам процес виховання і навчання є гнучким, зважаючи на постійний зворотній зв'язок, який постійно отримують від студентів. <clears throat> Практикується наставництво у вигляді діалогу, дискусій, наприклад, гри. Студенти можуть самі пропонувати ідеї занять, дозвілля і оптимізацію робіт по господарству. Можуть виступати як учнями, так і вчителями. Допускаються дуже різні витівки, стандартні творчі думки. Групова робота є основою навчального процесу і також спільного проживання. Це може бути як проекти малими групами, так і завдання для широкої колективної участі, де кожен може проявити відповідні йому якості, навички. А малознайомі люди при цьому вчаться розумітися, знаходити рішення і долати якісь протиріччя. У часи гаджетів студенти дуже багато часу проводять на природі, у живому спілкуванні, в інтеракціях, в іграх. Наприклад, прийом їжі відбувається без смартфонів, це така рекомендація. Також рекомендується використання мови, яку розуміють усі, в нашому випадку англійська мова.
Також в школі проводились різноманітні короткі курси від кількох днів до 2 тижнів. Як правило, це курси для місцевих людей, мешканців. Вони можуть бути тематичні, творчі, сімейні, хобі-курси. Це може бути все, що завгодно, все, що цікаво, все, що корисно. Все, на що є якийсь нагальний запит. Загалом для мене перебування в школі нагадувало дитячий табір для дорослих. Велики, плавання, волейбол, каякінг, багато фізкультури, багато поїздок. У нас були поїздки в ботанічний сад, місто музей, оперний театр, на якийсь там острів з дикою природою, походи в ліс. Дуже цікаво, дуже різноманітно, дуже активно. Просто годинами можна розповідати. Так, внутрішню структуру студенти повинні створювати самі. Вони мають розподілити зони відповідальності щодо організації заходів і робіт по господарству. Вони мають організувати графік робіт по догляду територій, тощо, все, що завгодно, все, на що виникають нагальні потреби, студенти повинні самоорганізовуватися і вчитися вирішувати ці питання максимально самостійно. Хочу розповісти, що у данців дуже жива і поширена давня традиція співу. І цим вона дуже нагадує нашу традицію українську. В багатьох сім'ях і установах є такі собі товстенькі пісенники. Люди співають, святкуючи щось, чи просто так увечері. І якщо раптом хтось забув чи не знає слова, просто відкриваєш сторінку, долучаєшся, співаєш. В школі щоранку відбуваються також загальні співи, дві-три пісні під фортепіано. Це неймовірно, це дуже піднімає настрій і налаштовує всіх на якусь одну позитивну хвилю. Далі, як правило, слідують після цих ранкових співів якісь цікаві дискусії. Часто на цих дискусіях ми якраз аналізували причини високого рівня довіри і кооперації в одних регіонах планети та причини війн і конфліктів в інших. Багато говорили про виклики сучасності і шляхи їх подолання. У нас було дуже багато осмислених і не дуже святкувань. Були дні культури кожної з присутніх країн. Студенти кожної країни по черзі На вихідних представляли свою культуру, що найкраще вони можуть з нею розповісти, поділитися. Це було дійсно корисно. Це дуже допомагало в порозумінні, в частності. Було багато концертів і вечірок. <laughs> Можливо, надто занадто для деяких. Але все добровільно. Хочу окремо зупинитися на цінностях, які ми самі помітили, які культивувалися в наших народних школах і навіть в деяких, які ми відвідували також і гості. Це емпатія, взаємодопомога, творчість і самовираження, повага до особистості, усвідомлення, що немає поганих чи зайвих людей, як і зайвих живих створінь взагалі. Усвідомлення, що сила і краса людства є якраз його різноманітті. Окремо хочу зазначити, що вони дуже, дуже уважно ставляться до інклюзивності. Передбачені курси для людей похилого віку, людей з інвалідністю, навіть з розумовими вадами, передбачені спільні з ними заняття і побут. І дуже цікаво, що я помітив, відбувається спілкування між поколіннями, що дуже часто бракує в наш час. І, звісно, культивується сталий розвиток. Sustainability – це було просто червоною ниткою кожен день. Хочу показати вам просто кілька проєктів з тих, що у нас були. От, наприклад, проєкт «Мікрозелень». Студенти самі вирощували, вчились вирощувати мікрозелень, постачали її на кухню і навіть трошки продавали. Ну і, звісно, споживали. Ось такий був ще цікавий проєкт. Найбільший виробник дерев'яних парканів в Данії звернувся в нашу школу для того, щоб пофантазувати і поекспериментувати з оновленням дизайну продукції, адже в них впали продажі. У них був дуже такий класичний дизайн. І ми багато там пофантазували, вони були дуже задоволені і обіцяли потім кооперацію з школою, підтримку фінансову. Ось іще один проєкт. Студенти отримали завдання зробити редизайн існуючої ділянки біля школи від стандартного дизайну з газоном і бетонними конструкціями до більш схожого на дику природу, так званий ревайлдинг, дуже набирає популярності зараз у світі. Ці результати, до речі, були представлені гостям, які були на той момент на короткому школі, а також представникам місцевого банку. Ми зробили презентацію, і вони були настільки задоволені і вражені, що студенти навіть отримали донати в районі 100 євро, якщо не помиляюсь. І ми на ці донати закупили матеріали і почали прямо переобладнувати цю ділянку і встигли провести багато ландшафтних робіт до закриття школи. На жаль, це не завершилося, бо воно мало завершитись весні, а далі, ну, школа закрилася, як я вже зазначав. Так, далі. Так, і хочу сказати, що перебування на кампусі, оце сумісне проживання, це не завжди був казковий табір, це реальний досвід тісного співіснування з людьми, реальні конфлікти, побутові проблеми, емоційні навантаження. Траплялися проблеми співпраці в проєктах, на роботі, через менталітет та через виховання у різних культурах. Бували складнощі в навчанні, в тому числі через мовний бар'єр. Тим не менш, відбувалося занурення в спільноту, де безпечно можна спробувати взаємодію, вчитися в легкій інтерактивній формі, домовлятися, долати конфлікт. Під час спільного проживання тренувати порозуміння, пізнавати людей, що мають інші погляди, культуру, цінності, з людьми, що приїхали з абсолютно різних куточків світу. І відбувалася поступова адаптація до цих нових умов, до великої групи людей, до студентів, викладачів, персоналу. В принципі, так все влаштовано, що всі, всі задіяні в цьому процесі. І за півроку проходить дуже багато стадій. Для багатьох це буває складно, наприклад, для нас із дружиною, бо ми, в принципі, спочатку були найстарші на курсі, я був найстарший, а потім ще долучилися студенти навіть там за 50 років з нами був на довгому курсі. Але, в принципі, цей концепт школи, безпечне середовище дозволяють всіми складнощами впоратись. Викладачі живуть поруч, і завжди є підтримка. Є багато свободи, і за необхідності можна взяти day off, відпочити, відновитися. Дуже важливо, що кожному є можливість самовиразитися і бути почутим, бути повноцінним учасником, незважаючи на вік, здібності, темперамент. Ну що, за кілька місяців ми помітили дуже серйозні зміни як в собі, так і в інших студентів. Важко сказати, що саме так істотно, що конкретно так істотно впливає на вже дорослих людей, але соціалізація прокачується, і це факт. Люди стають добріше, відкритіше, впевненіше в собі, вони стають більш згуртованими, свідомими, відповідальними.
Ще одне спостереження, що відповідальність породжує довіру, а довіра – відповідальність перед групою, перед спільнотою, перед світом. І поступово з'являється бажання бути обачливим не тільки до людей, до інших видів, до всієї нашої природи. От коротко і все. Я на цьому буду завершувати. Трошки від себе додам, що я дуже хочу, щоб українці та й люди в усьому світі міряли успіх не економічними показниками, а все ж таки рівнем щастя. І хочеться, щоб люди більше займалися всебічним розвитком, як індивіди, так і учасники спільнот, громад, в цілому суспільства. І я впевнений, що народні школи в цьому дуже допоможуть. І дуже би хотілося бути частиною цього процесу, я намірений ним бути. Дякую вам за увагу.
Романе, дуже дякую, що поділився з нами. І Роман один зі співзасновників нашої мережі більдунгу і привносить цей практичний досвід і так само робить і зробить свою школу. І я хотіла додати від себе, що я маю невеличкий досвід відвідання двох, навіть трьох народних вищих шкіл. Один такий, що не дуже був, а от дві інші були такими, що коли я побачила цих молодих людей, дійсно там не було людей старшого віку, тільки молоді люди 20+. Одна була спортивна школа, інша більш такого філософського, мистецького кшталту. І мене найбільше вразили дві речі. Перше – це здатність молодих людей, молодих чоловіків рефлексувати над своїми вчинками, над своїми емоціями, заглиблюватись в себе, робити паузи, говорити про свої відчуття. І це щось, що, мені здається, знаходиться на іншому екстремумі тієї токсичної маскулінності, яка не дозволяє робити суспільство безпечним, вибудовувати довіру в суспільстві і всі інші речі. І друга – це їхні посмішки. Коли йдеш по народній вищій школі, всі тобі посміхаються. І спочатку це було дуже дивно, і це не американська посмішка, це дійсно, наче тобі заглядають в очі і кажуть: я безпечний, а як ти? У мене все добре, сподіваюся, що в тебе також. І потім я для себе зрозуміла, що ці посмішки, які я бачила потім по всій Данії, мені здається, вони походять звідти. І я дуже хочу, щоб і наша країна посміхалась так само.
Тому дякую, Романе. І нарешті я хочу запросити